У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна отримала найчисленнішу військову авіацію в Європі. У світовому рейтингу наші повітряні сили були на четвертому місці після США, Росії і Китаю. А наш авіапарк налічував майже дві тисячі вісімсот літальних апаратів. Першим етапом в роззброєнні української авіації було списання всіх застарілих літаків типу Су п'ятнадцять, Ту двадцять два, Міг двадцять п'ять та Міг двадцять три. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президенти США, України та Росії підписали в Кремлі Будапештський меморандум, згідно з яким Україна невдовзі віддасть Р Ф значну частину свого ядерного статку, як плату за гарантії безпеки та газові борги. В тому списку були й одинадцять нових стратегічних бомбардувальників з мінімальним нальотом, вісім важких Ту сто шістдесят та три Ту дев'яносто п'ять.
Якщо говорити про стратегічну авіацію, то й Америка, і Росія не була зацікавлена в наявності України з її непрогнозованим геополітичним курсом важких бомбардувальників. Відповідно, і ліквідація бомбардувальників фінансувалася США як захід зниження небезпеки.
Потім на брухт Україна перетворила шістдесят літаків-ракетоносців Ту двадцять два різних модифікацій. Спочатку їх вивели зі стану бойової готовності. Було зняте обладнання, озброєння, двигуни, було злите пальне, а потім планери розрізали на три частини. Останні Ту двадцять два було урочисто знищено в січні дві тисячі шостого року в Полтаві на військовому летовищі. На цій церемонії відрізали краєчок носа літака. п'ятнадцятисантиметровий конус відразу ж вручили як сувенір тодішньому послу США Джону Гербсту. Упродовж наступних років розвитком української авіації майже не займалися. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Російська Федерація розпочала збройний конфлікт на сході України та анексувала Крим, в нашій країні налічувалася лише одна бригада штурмової авіації. Однак із початком повномасштабного вторгнення Р Ф повітряні сили України змінилися. Попри те, що Р Ф майже щодня обстрілює військові об'єкти України та цивільну інфраструктуру, наші захисники намагаються домінувати у повітрі. Наразі повітряні сили З С У мають на озброєнні винищувачі Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, бомбардувальники Су двадцять чотири та штурмовики Су двадцять п'ять. Ними пілоти збивають смертоносні ракети, якими ворог намагається нищити українські міста. Швидко та точно завдають удари по військах супротивника, центрах його логістичного забезпечення.
Та не лише авіація закриває небо. Створена під час війни П П О України є унікальною. Ніде у світі немає такого різноманітного набору систем. Петріот, Айріс-Ті, Насамс. Крім того, Україна активно використовує проти Росії безпілотники. Невеликі і зовсім крихітні літальні апарати стали найвідомішою зброєю нинішньої війни. Ф П В, дрони, байрактари, шахеди – усе це повітряні сили задіюють проти ворога. Однак для успішної оборони Україні потрібні винищувачі нового покоління, зокрема еф шістнадцять. Наприкінці серпня під час свого європейського турне президента України Нідерланди пообіцяли передати сорок два винищувачі, а Данія – дев'ятнадцять, перші шість з яких Київ отримає до нового року.
Ми сподіваємося і віримо, що данські винищувачі допоможуть вам захистити ваше небо, український народ і допомогти Україні повернути землі, які по праву належать вам.
Перебувають на озброєнні повітряних сил Зе Ес У й гелікоптери. Зокрема, їх нам надали Польща, понад десять радянських Мі двадцять чотири, а також парк з Мі два та Мі вісім був поповнений завдяки зусиллям Латвії, Чехії і Хорватії. Водночас відсутність достатньої кількості авіації не завадили нашим повітряним силам з початку повномасштабного вторгнення Р Ф проти України знищити понад три з половиною тисячі повітряних цілей ворога, зокрема триста п'ятдесят літаків та вертольотів, тисяча двісті крилатих та двадцять чотири балістичні ракети, понад дві тисячі безпілотників і тринадцять не імеючих аналогів кинжалів.